Які технічні умови для успішного вирощування рака на фермі?
Дивіться, основа основ приведення цього бізнесу – це підводні камені. Але сьогодні я вам даю відповідь на ваше питання. Технічні умови. Технічні умови що? Правильні стілажі, більше поверхів, якісна вода по показниках, по нітратах, по нітритах. Далі, при необхідності якісна біофільтрація з біозагрузкою, потім обладнання, яке фільтрує водичку, у когось така чи інша система, це все обговорюється індивідуально. Далі, підміна води, залив води. Якщо вода погана в скважині вашій, потрібно воду дороблювати. Що ще? Якісне обслуговування басейнів, якщо бачите, басейни всі чистенькі, харчова база постійно лежить і велика кількість укриттів. Ну і для успішного по природньому моменту це повинно бути якісне маточне поголів'я, а воно у нас є, і ми надаємо малька, яке постійно проходить селекцію і збільшується кількість і нерестів, і збільшується приріст рака. Тому якщо і мальок, то наш мальок дає колосальні переваги по вирощуванню. Більш детально будуть питання, телефон в шапці профілю або наш сайт zoocool.ua.